Я звертаю увагу ще, що не можна відходити від національної державності, оскільки саме національна державність України, вона дає всім гарантії. І всіх дуже прошу прочитати перший розділ самовизначення української нації, Декларації про державний суверенітет, і зрозуміти, що будь-які насильницькі дії проти української державності з боку політичних партій, громадських організацій, інших угрупувань чи окремих осіб переслідуються законом. Тобто оця національна державність, вона є гарантом на території не тільки для української нації, а для народу України. Тобто, щоб ви розуміли, що в Конституції України 96-го року вже підроблений гарант, і написано, що нам дотримання Конституції гарантує одна людина, президент України. Нічого подібного. На цій національній території гарантом дотримання і прав людини, і громадян є українська нація, оскільки її життя на цій території недоторкане, воно охороняється не тільки самою українською нацією, а й міжнародними домовленостями, міжнародним законодавством. <clears throat> Так от, <clears throat> що ж таке виключний власник? Той, хто має виключне право на володіння, користування, розпорядження національним багатством. А це той, хто має власність, яку власність земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української СРСР, перейменованої 1 грудня 1991 року в Україну, де ми народились і є власниками до цього часу, наприклад, я, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, і саме це є власністю її народу. Тепер матеріальною основою для суверенітету національної держави української нації і використовується, звертаю вашу увагу, з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Іноді мені закидають, що міжнародне законодавство передбачене, наприклад, права людини ООН, воно якби порушує закони Божі, то я звертаю вашу увагу, що ми з вами дуже мудро в Декларації про державний суверенітет забезпечили своє право мати духовні закони і їх дотримуватись. Ми всі разом прийняли, що все, що ми маємо, і все, що <clears throat> примножується на нашій території, воно використовується для забезпечення матеріальних і духовних потреб. Тобто навіть якщо в законодавстві ООН там щось порушене, то на нашій території це забезпечено.
Значить, що ж таке все-таки виключна власність? Знаєте, ті, хто навчався на факультетах правознавства, і у тому числі і я, ми вивчали таке триєдинство цього поняття виключне. Воно складається з трьох понять, і вони виглядають так: невід'ємне, невідворотнє і невідчужуване право. Так от, невід'ємне, воно невід'ємне від нашого з вами життя на території цього нашого спільного конституційного публічного підприємства УСРСР Україна. Значить, народилися, отримали право користуватись, володіти і розпоряджатись національним багатством, померли, втратили. Далі, невідворотнє. Невідворотнє в часі. І як тільки 1 грудня 1991 року ми з вами прийняли це, вирішили так, назад навіть новим референдумом змінити ми нічого не можемо. Якщо ми з вами захочемо, знаєте, з хворої голови передати національне багатство не нашим дітям і прийдешнім поколінням, а, наприклад, як мене вже підозрюють в тому, що я тільки Ахметова бачу в Україні, Ахметову, Коломойському, Пінчуку, Кравчуку, Кучмі і всім іншим, хто зараз в незаконний, в кримінальний спосіб користується нашим спільним національним багатством, <clears throat> то навіть ми новим референдумом цього зробити не можемо, того що ми, написавши це виключне наше право володіти, користуватися, розпоряджатись, ми виключили в часі повернути назад і вирішити якось по-іншому. Тому невід'ємне від мого життя, від народження до смерті, невідворотнє в часі, тобто змінити ми з вами вже нічого не можемо, бо ми прийняли один раз і правильне, і мудре, і духовне рішення, що все, що ми отримали від Творця при народженні, все, що ми отримали як спадщину від попередніх поколінь наших, ми передамо нашим дітям, нашим онукам, прийдешнім поколінням. Дуже мудре рішення. <clears throat> І останнє невідчужуване. Тобто ні при яких обставинах виключний власник, кожен громадянин України всіх національностей, передати ні сам безпосередньо, ні через ради на місцях народних депутатів, ні через Верховну Раду України нікому це право передати не може. Тому це виключне право, воно нас з вами захищає і від тих, хто нахаб, які нападають на нас через газобленерго якісь приватні, чи через інші якісь компанії. Тобто я прошу вас всіх зрозуміти, що виключний власник – це єдиний і інших бути не може.
І передати це право власності ви його не можете, ніхто його не може, і отримати, значить, ніхто його так само не може. Тому тільки власник може забезпечувати свої матеріальні потреби в нормальних умовах життя. <clears throat> Тому, коли до вас звертаються з тих підприємств, які народилися на території нашої з вами національної держави і не мають ніякого відношення до власності на природні ресурси, не забувайте говорити, що ми з вами виключні власники національного багатства, єдині, інших немає, і у кожного рівні частки, у тому числі і в тих, кого я перелічила. Ну і, можливо, всіх інших, які претендують на наші облгази, обленерго. Тому <clears throat> передати ні при яких обставинах ми не могли. Ніхто, крім нас і без нас цього зробити так само не міг. І тому все, що це відбувається по відношенню до нас, це просто суцільний злочин, який потребує зупинення, як мінімум, через відмову сплати. І потім відновлення нашого права, виключного права володіти, користуватися, розпоряджатись природніми ресурсами. Тому я звертаю вашу увагу, що ми з вами про це забуваємо. І коли ми про це забули, то, знаєте, наші інтереси якось, вони просто пропадають. А на самому ділі наші інтереси, вони першочергові, оскільки ми єдині і виключні власники, і користуватись можемо тільки ми. Все інше, що з нашого дозволу може бути продано як надлишки, воно повинно бути видно на розрахунковому рахунку кожного з нас в Банку України, в якому, і ще раз вам нагадую, повинні бути обліковані, починаючи з основи землі, частка кожного, природні ресурси, публічні фінанси, наші доходи від здійснення господарської діяльності органами влади, яких ми і наймаємо саме для того, щоб примножувати і отримувати доходи і показувати нам економічні результати, скільки вони заробили для нас грошей. Тому я вас прошу всіх заспокоїтись, розібратися в цих простих дуже речах і зрозумілих для кожного, і почати розуміти, що ви тут головні. Поки що все.